Так, вітаю, шановні учасники зібрання. У нас сьогодні е, засідання дуже складне, велике і е, складає і дві частини від цього засідання. Першу частину нашого зібрання ми слухаємо наших аспірантів, оскільки через велике завантаження і вступну кампанію в аспірантурі вчорашній методичний семінар е, за службовою декана перенесено на сьогодні. Тому перша частина – це буде методичний семінар, потім ми все це зробимо і семінар, і звіт на вченій раді. Ми тоді не будемо затримувати після семінару наших здобувачів. Як правило, такі семінари цього року проводила Лідія Григорівна Бондаренко, однак через те, що наш семінар перенесений, паралельно з нашим іде семінар аспірантів факультету бізнесу і права, і вона там. От, і оскільки діяльність факультету викликає тільки повагу у нашого відділу аспірантури, то нам сказали, що нам довіряють повністю, і тому достатньо буде, якщо ми надамо запис. Запис я включила, і я просила за погодженням з Сергієм Аркадійовичем, попросила провести наш семінар нашого помічника з наукової роботи, доктора історичних наук Олександра Вікторовича Черемісіна. Він його проведе. Аспіранти, будьте готові. Я зараз дам дозвіл на демонстрацію екрану. Він постійний, я його вже дозволила. Олександр Вікторович, надаю вам слово.
Добрий день. Дякую за високу місію, за можливість провести звітування здобувачів третього вже освітньо-наукового рівня. За сьогодні ми маємо заслухати звіти здобувачів. Почнемо із кафедри соціології соціальної роботи. Здобувачам надається до трьох хвилин показати і розказати свої здобутки за звітній період. А потім до однієї хвилини наукових керівників прошу виступити із підтвердженням або спростуванням досягнень своїх здобувачів, і потім разом з колегами вже затвердимо всі звіти. Тож прошу тоді почати з кафедри соціології соціальної роботи. Бачу, вже Ігор Романович Пристай готовий до звітування. З вас тоді почнемо і продовжимо в порядку кафедри. Тому, будь ласка.
Добре, дякую. Шановні колеги, до вашого...
Одну хвилиночку, Тетяна Михайлівна, ви презентації будете демонструвати, так?
Та, вже включають, здається, вже включають.
А.
О, є.
Є. Видно вже.
Підказуйте тоді, керуйте мною. Угу.
Так, на перші, до, до вашої уваги звіт аспіранта другого року навчання двадцять четвертий, за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, спеціальність двісті тридцять один, Пристай Ігор Романович. Е, дальше. На другому слайді є загальна інформація. Е, тема моєї дисертації – стратегії та виклики інтеграції внутрішньопереміщених осіб у територіальних громадах в умовах воєнного стану. Е, ця тема затверджена на засіданні кафедри філософії, е, соціології та соціальної роботи, а також на засіданні вченої ради Херсонського державного університету. Е, мій науковий керівник, е, доктор соціологічних наук, е, професор Ірина Василівна Шапошник. Наступний слайд. На наступному слайді е, представлено, е, видно е, мої е, зареєстровані профілі е, в ORCID і е, на Google диску, е, де представлені мої там е, роботи, статті. Наступний слайд. Е, було видання е, категорії Б, е, стаття «Освітні тренди е, в розвитку професійних навичок та соціальної адаптації внутрішньо переміщених осіб». Е, так, наступний. Приймав також участь у конференціях, про що свідчать сертифікати. Це є конференція, присвячена першій річниці визволення Херсона, сто шістнадцятій річниці ХДУ, а також Всеукраїнська науково-практична конференція «Херсон вісім десять». Наступний слайд. Мною надано на розгляд кафедри філософії, соціології та соціальної роботи текст першого розділу, проект програми емпіричного дослідження, опитування жителів Івано-Франківської області щодо настроїв через активне переміщення громадян України через військову агресію, через військову, через військову загрозу, опитування для створення методичних рекомендацій органам державної влади щодо надання соціальних послуг внутрішньо переміщеним особам, практичні рекомендації для органів державної влади та місцевого самоврядування щодо взаємодії з внутрішньо переміщеними особами. Продовжував роботу над е, другим розділом дослідження, розпочав збір е, матеріалів для проведення е, комплексного аналізу особливостей процесу інтеграції внутрішньо переміщених осіб у територіальних громадах та е, розроби, розробляти рекомендації щодо їх, е, щодо його ефективності в умовах воєнного стану е, для другого розділу. Продовжую розробку схеми та етапів підготовки матеріалів для написання програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб у територіальних громадах. За, там ще є інформація про Всеукраїнську науково-практичну конференцію, ну я вже про неї говорив. Ну, коротко все. Дякую.
Так, дякую, вклались в регламент. Науковий керівник може підтвердити те, що сказав здобувач.
Так, дякую, шановні колеги, дякую е, нашому здобувачу за досить стисло він повідомив про все. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що публікації ці е, за, за цей навчальний рік, е, це вже одноосібні публікації минулого року, коли ми робили пробу пера, це були публікації в співавторстві з науковим керівником, тепер вже все одноосібно. Все абсолютно підтверджую. шістдесят, більше шістдесяти сторінок тексту. Кафедра мала змогу ознайомитися, було обговорення на кафедрі, тому я підтверджую, що Ігор Романович все це виконав дійсно.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Ірина Василівна. А далі тоді запрошую до доповіді Вірта Юрія.
Добрий день.
Є він? Добрий день.
Добрий день. Зараз, секундочку, буде у нас. Так, є на екрані презентація звіту. Так. Це у нас перша стрічка, друга, так. Так, загальна інформація. Е, тема моєї дисертації «Інститут волонтерства у структурі соціальної роботи. Особливості функціонування у період повномасштабного вторгнення Росії на територію України». Тему дисертації затверджено на засіданні кафедри філософії, соціології та соціальної роботи та на засіданні вченої ради Херсонського державного університету. Науковий керівник Ірина Шапошнікова, доктор соціологічних наук. Так, на наступному слайді представлені мої профілі у Орсіді і Шоларі, так, які є створені. Так, наступний слайд – це є мої, моя стаття категорії Б. Соціальний захист та підтримка осіб, постраждалих від конфлікту. Так, на наступному е, слайді сертифікати, які підтверджують мою участь у Українській науково-практичній конференції «Філософський, філософсько-світоглядний вимір сучасних галузевих досліджень», присвячений першій річниці визволення Херсона та сто шостій річниці від заснування Х Д У, а також сертифікат про участь у науково-практичній конференції «Херсон вісім десять».
Так, мною подано на обговорення на кафедрі філософії, соціології та соціальної роботи текст розділу першого з висновками. Додаток «Волонтери Херсонщини», активна діяльність яких розпочалася у дві тисячі двадцять другому році. Опитувальник «Думка експертів щодо створення Центру комплексної волонтерської допомоги «Спільнота майбутнього» для емпіричного дослідження». Концепція створення Центру комплексної волонтерської допомоги «Спільнота майбутнього». Анкета опитування жителів громади, оцінка якості соціальних послуг, що надаються державним установам та волонтерським організаціям. Всього шістдесят сім сторінок. Так, і, в принципі, все. Дякую вам за увагу.
Так, дякую вам теж вклались в регламент. Це добрий знак напередодні захисту. Науковий керівник може підтвердити, що згідно індивідуального плану це йде.
Звичайно, дякую за слово. Звичайно, все підтверджую. Хочу сказати, що ну, все швидко, звичайно, м- ми розуміємо, е, що детально все обговорювалося на кафедрі. Дійсно, шістдесят сім сторінок тексту опрацювали наші члени кафедри, дякую їм за це. І е, м, звертаю увагу на те, що от емпірика, емпіричні дослідження проводяться у нас в двох напрямах: Херсон і е, Івано-Франківщина і Надвірна. От, от якраз думка експертів е, і, і, і все, що цього стосується, як е, е, створення центру цього комплексної, надання комплексної волонтерської допомоги, це така цікава ідея, е, проводиться на базі громади Надвірнянської, а от волонтери, які м, почали діяти з двадцять другого року, це, це список волонтерів Херсонщини. Зробили такий список, що люди, які діють, є живими, ті, хто в полоні, де і наша Ірина Горобцова, наша е, е, здобувачка, яка нині перебуває в полоні. Третя частина цього списку – це волонтери, які загинули, де є е, в тому числі наша випускниця Рима Бараненко. І е, це наштовхнуло мені- мене на думку про те, що цьогорічний соціальний проєкт, який я буду робити уже тепер традиційно третій з нашими здобувачами першого курсу в межах освітньої компоненти риторика, якраз буде стосуватися е, наших волонтерів, тих людей, які сьогодні, тих, які е, доклали зусиль для того, щоб на Херсонщині люди відчували, що про них дбають. От, тому матеріал досить хороший. Ну, ясно, як чернетка, ми по- там ще є над чим працювати, але, але вже щось вимальовується. Тому все виконано. Дякую.
Так, дякую, Ірина Василівна. Далі до звітування запрошується пан Макар Михайло.
Добрий день.
Добрий день, будь ласка, можете починати.
Тема дисертації затверджено на засіданні вченої ради Херсонського державного університету. Тема «Інноваційні соціальні технології у роботі з учасниками бойових дій». Науковий керівник Ірина Василівна Шапошникова, доктор соціологічних наук, професор. На другому слайді зазначено мої профілі для наукової роботи. В процесі, в процесі дослідження і навчання видавалися статті. Остання стаття в категорії Б дозволена. Це є напрямки соціальної інтеграції в процесі працевлаштування учасників бойових дій. Вона була е, видана в е, квітні цього року. Так само е, прийняв участь у конференції з, з відповідним внесенням у збірник матеріалів Всеукраїнська конференція «Практична Херсон вісім десять» в кінці двадцять четвертого року. Е, значить, в процесі роботи над текстом дослідження виконано освітню частину освітньо-наукової програми «Соціальна робота», продовження робота над текстом дисертації, дисертації, а саме триває написання другого розділу дослідження «Практика соціальної роботи з учасниками бойових дій». І визначено там пункти, проведена робота по пунктах там поняття учасник бойових дій, специфіка соціальної роботи з учасниками бойових дій в умовах російсько-української війни, практика соціальної роботи за кордоном з такими категоріями людей і проблеми соціальної роботи з учасниками бойових дій. Так само вказана та конференція, в якій приймав участь, і, ну, і наразі, і наразі отакі головні, головні напрямки роботи. Так.
Так, дякую. Е, науковий керівник підтверджує виконання індивідуального плану.
Підтвер... Під... Науковий керівник підтверджує, трошки ми затрималися з текстами першого розділу, були на те причини, але ви бачите, що аспірант абсолютно володіє тим, тим, що він робить, і те, що, і те, що від нього очікують, і що буде далі. Тому я вважаю, що нормально попрацювали наші аспіранти нашої кафедри, і буду просити затвердити їхні звіти, ну і вважати, що вони все виконали. Дякую, шановні колеги, за увагу.
Так, дякую. Е, наскільки я знаю, вже це всі здобувачі кафедри соціології, тому пропоную перейти до здобувачів кафедри історії, археології та методики викладання і до звітування запрошується Дмитро Лисенко.
Шановні присутні, зараз я вимкну презентацію.
Добрий день ще раз, шановні присутні. Моє дослідження присвячене темі «Новий концептуальний підхід до історії комітетів незаможних селян Радянської України». Метою є поєднання архівних матеріалів і сучасних історіографічних підходів для формування нового бачення цієї теми. Протягом звітного періоду мною було опубліковано три статті у фахових виданнях, зокрема, це в Південному архіві про огляд літератури з моєї теми дослідження. Далі це журнали, такі як «Актуальні питання гуманітарних наук», вчених записках Таврійського національного університету про соціальну психологію комнезаможників. Крім того, через місяць готується випуск чергової четвертої статті в журналі «Літопис Волині». Всі ці журнали відносяться до категорії Б. Окрім цього, було опубліковано п'ять тез на конференціях. Тематика охоплювала як методологічні проблеми мого дослідження, так і джерельну базу. Серед найважливіших виступів це була методологія вивчення історії комнезамів, джерела з історії, доповідь про визнання Голодомору геноцидом в Україні і так далі. Важливим напрямком моєї діяльності стала апробація результатів дослідження, взяв участь у всеукраїнській конференції. Крім того, мав можливість виступати на міжнародній конференції в Харкові, де презентував новий історіософський підхід до вивчення історії комнезамів. Окремо хочу підкреслити задіяність у роботі аспірантського лекторію Херсонського державного університету, що дозволило обговорити актуальні проблеми сьогодення, наближені до теми мого дослідження. Взяв участь не лише як учасник, але й як організатор чергової всеукраїнської науково-практичної конференції на базі Херсонського державного університету. Мені довірили модерацію секційних засідань, що дало можливість здобути практичний досвід керування науковою дискусією та спілкування з широким колом колег. Впродовж року були оформлені перші розділи дисертаційного дослідження. Робота спиралася, спирається на архівні джерела з міста Херсона, Кропивницький, Києва. Це дозволило ввести в науковий обіг нові документи, що раніше не були достатньо опрацьовані. В найближчій перспективі планую продовжити роботу над наступними розділами дисертації, розширити базу джерел, публікувати нові статті у фахових журналах і брати участь у конференціях. Важливим завданням стане підготовка до єдиного державного заліку з іноземної, іноземної мови, української мови, що є обов'язковим етапом у здобутті наукового ступеня.
За цей час я публікував вісім наукових праць, це включно з статтями в фахових публікаціях і те з виступів на конференціях. Крім того, участь в аспірантському лекторії, модерація конференції, засідань секційних, секційних засідань та працював над першими розділами дисертації. Загалом у мене все. Дякую вам за увагу.
Так, дякую, Дмитро. Науковий керівник чи підтверджує, нічого не забув здобувати.
Е, е, Нічого не забув. Раз, друге, план виконано індивідуальний. Третє, є надія, що так буде і далі.
Добре, дякую, Сергій Григорович. Ми переходимо далі і до звітування запрошується Богдан Кравчук.
Добрий день. Чи видно мою презентацію? Сподіваюсь, видно.
Видно, видно, так.
Ага. Е, звіт про виконання індивідуального плану наукової роботи е, Кравчука Богдана Васильовича за двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, науковий керівник, доктор історичних наук, професор Черемісін Олександр Вікторович. Е, впродовж двадцять четвертого двадцять п'ятого року відбулася робота над другим розділом дисертаційного дослідження. Вона була присвячена причинам генезису пізньопротестантських громад Херсонщини та Київщини середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Відповідно, тема мого дисертаційного дослідження – це пізньопротестантські громади Київської та Херсонської губернії середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Впродовж цього року відбулися чотири публікації в наукових журналах. Ці чотири публікації в наукових журналах категорії Б присвячені були наступним темам: це дослідження пізньопротестантських громад на сторінках православної та світської преси, система церковного судочинства пізньопротестантських громадах Херсонщини та Київщини, присвячені письмовим проханням пізньопротестантських громад Херсонщини та Київщини до губернаторів, генерал-губернаторів, як вони зверталися, які результати, які особливості цих звернень. І крайня е, публікація була присвячена мемуарній спадщині пізньопротестантських громад на Дніпрянщині середини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Е, в загальній сумі маю п'ять наукових публікацій. Шоста наукова публікація до журналу категорії А, е, вона очікує рецензії. Ну, це Східноєвропейський історичний вісник. Сподіваюся, що там все у нас добре буде, і в цьому році ми отримаємо якісь позитивні сигнали, результати.